Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, пропоную вам простенький салатик на зиму, таке собі літо в баночці, яскравий та смачний. Готуємо огірочки, моркву, солодкий перець, чесничок та цибулю. І ось такі інгредієнти. Огірочки нарізаємо так, як на салат. Складаємо велику каструлю, нарізаємо соломкою перець, дуже гарно буде, якщо він буде червоним. Цибулю четвертинками, якщо велика, якщо не велика, то півкільцями. Моркву натираємо по-корейськи. Тепер додаємо цукор, сіль, чорний мелений перець, олію рафіновану та оцет. Гарненько перемішуємо, щоб розчинилися цукор та сіль. По бажанню можна додати чесничок два-три зубочки. Ще раз перемішуємо та залишаємо на три-чотири години, щоб салат пустив сік. Періодично перемішуємо за цей час. Дивіться, скільки соку. Ще раз гарненько перемішуємо та розкладаємо підготовлені стерильні баночки. Накладаємо щільненько. Заливаємо виділеним соком. Якщо не вистачає соку, додаємо по потребі підсолений окріп. Так, щоб баночки були заповнені доверху. Стерилізуємо баночки після закипання води в каструлі півгодини. От і все. Залишилося гарненько закатати, баночки не треба накривати. Готуйте та смакуйте. Вдалих вам заготовок на зиму! Щиро дякую за перегляд, бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!